Краса врятує Україну. В історико-краєзнавчому музеї триває мистецький аукціон. Об'єднані палітрою патріотичних емоцій та спільним бажанням допомогти військовим, криворізькі художники надали свої роботи на виставку «Продаж». Автори тільки відомі імена, у роботах тільки позитив. Виторг із кожного проданого лоту на потреби Зе Ес У.
Надали роботи тридцять чотири художника, більшість з яких члени Національної спілки художників, і сім аматорів. Багато з них учасники міжнародних престижних виставок, і навіть В'ячеслав Странник, він, світова виставка в двадцять першому році була в Лондоні, він теж, його запросили взяти участь.
Леонід Давиденко, Олександр Дробот, Микола Рябоконь, Анатолій Лабунський, Ірина Красюк, Олександр Юрченко, Анастасія Ярошевич, Богдан Шептенко, Віктор Горяєв. І це не всі, хто має намір віддати частину своєї творчості захисникам. Переглянути електронний каталог робіт можна у соцмережах.
Відкрита спеціальна сторінка в Фейсбуці, арт-аукціон нашого музею, де детальна інформація по кожному лоту. Інтервал цін від двохсот, ну, до двадцяти восьми тисяч гривень. Сім людей, які заявки зробили. Кожен, хто може, на своєму місці повинен зробити якийсь вклад, щоб прискорити нашу спільну перемогу.
Роботи дихають барвами, весняною свіжістю, пізнім літом, венеційською романтикою. Художник Роман Агієнко вирішив надати на продаж зимовий пейзаж. Митець розповідає, тримає зв'язок з багатьма захисниками.
Багато з моїх друзів і однокласників пішли в З С У, в тероборону. Вони приїжджають, коли на побивку додому, ми зустрічаємось. Це, це дуже важливо підтримати хлопців, трохи там вторгувати якісь гроші, щоб була можливість купити якесь оборудовання.
Зимова пташка, яка в народі зветься зимородок або блакитний рибалочка, була на п'яти виставках. Роман упевнений, робота прикрасить будь-який інтер'єр.
Такий був період, я захоплювався реалістичною живописю і малював багато пташок, багато квітів, багато дерев. Бажаю, щоб хтось її вибрав для себе.
Надали свої рукотвори й народні майстри. Ось це страусине яйце-райце – робота Світлани Литовської. Загалом у каталозі сімдесят лотів. І після війни вони нагадуватимуть власникові, що в перемозі є і його внесок. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.